Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Сучасна війна також супроводжується жахливими воєнними злочинами з боку російської армії та військово-політичного керівництва РФ. Друга світова війна стала можливою через змову антигуманних режимів нацистського і радянського. Спадкоємицею останньої нині є Російська Федерація. Вона прагне привласнити перемогу над нацизмом, щоб маніпулювати й власними громадянами, і міжнародною спільнотою. Ми наголошуємо, жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. Перемога – результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Так само неприпустимими є спроби прикриватися моральним авторитетом переможця для агресивної політики, кульмінацією якої стало злочинне повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Однак тепер це путінська Росія, яка говорить про вирішальний внесок у перемогу над нацизмом росіян. Сьогодні саме РФ, увібравши в себе всі злочинні практики нацизму і комунізму, зазіхає на нашу територіальну цілісність і зруйнувала мир в Європі. Наша боротьба триває щоденно від 2014 року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Сьогодні, в День пам'яті та примирення, міський голова та працівники виконкому відвідали пам'ятні місця громади та поклали квіти на могили наших предків, які відстояли наше з вами майбутнє. Українська земля була одним з основних полів битви у тій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж 39-45 років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад 8 мільйонів, близько 3 мільйонів воїнів та 5 мільйонів цивільних.
Знаєте, сьогодні історію переписують, міняють, щось вважають таким, що чого не мало бути, щось вважають таким, що було гарним. Але пам'ять має залишатись кожному з нас. Всі ми пам'ятаємо той подвиг, який наша Україна і те, що наша Україна вклала в перемогу над фашистськими загарбниками в Другій світовій війні. Сьогодні у нас знову війна, ми знову таки переможемо, і в свій час ми будемо приходити і так само віддавати шану тим, хто і поклав життя своє, і хто приложив свої сили до перемоги над сьогоднішнім загарбником.